Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
Ми бачимо, скільки українських дітей вивезла Росія. Навіщо вони вивозять українських дітей? Нащо вони їм?
Ви бачите, що ситуація, вона ж, в принципі, вкладається в те, що Українська Верховна Рада ще 14 квітня своїм рішенням назвала геноцид українського народу. І є така постанова, є вже ряд країн, які це визнали. І Чехія, і Польща, Канада, Ірландія, Литва, Естонія, інші. Тобто, про що це говорить? Одним із елементів якраз геноциду є примусова депортація і вивезення, зокрема, дітей. Ви ж бачите, що як тільки почалось примусове вивезення українських дітей, одразу з'явився указ президента Путіна в Росії про те, що дозволити спрощений порядок усиновлення таких дітей громадянам Російської Федерації. Для чого це робиться? Це робиться для того, аби позбавляти українську націю, український народ майбутнього, тобто генофонду дітей, і можливості фактично того, що діти будуть рости, відповідно, в них будуть соціальні зв'язки свої, вони будуть жити в Україні, там створювати в подальшому свої сім'ї, йти на роботу і так далі, і так далі. Тобто позбавити можливості фактично подальшого розвитку української держави. Тому що що таке держава без людей? Люди – це взагалі ключовий елемент в усьому. В державі, в виробництві, в бізнесі, де б що би ви не взяли, ключовий елемент люди. От я думаю, що якраз саме на це і спрямовано, і те, що це навмисні цілеспрямовані дії Росії в цьому напрямку, сумнівів, мені здається, немає.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.